Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо. Молитві в радості, в благословенні. Маємо прекрасний благословенний час, в якому постимо, постимо. Час Великого посту, час навернення, час покаяння, час примирення з Богом, час на приближення до Бога, отак би сказав. Коли ми виконуємо всі постні настанови, дух, душа, тіло, то тим самим ми наближаємось до Бога, наближаємось, бо ми практично показуємо, що ми цього хочемо. Мало сказати «я хочу», треба показати, наскільки ти хочеш. І, власне, піст – це є наш такий, знаєте, показати, наскільки я хочу. По-перше, для себе показати, наскільки я хочу, наскільки я можу і наскільки я готовий, готовий боротися, боротися зі своїми пристрастями, зі своїми звичками, зі своїм тілом. Тобто брати верх, брати верх, брати верх над собою і підчиняти, коли вже взяв цей контроль, підчиняти його Господу. Це неймовірно, неймовірно благодатний час. Знаєте, в Medjugorje є загружені дні, а є максимально загружені дні. І зараз якраз я в такому часі, бо потрапив так, не плануючи ще на семінар, який зараз відбувається. Дуже цікавий семінар для організаторів паломниць. Для, для організаторів паломниць, і там нам розповідає настоятель, власне, зараз мали такий курс про, про ті документи, які церква зараз в цьому році погодила, що було там негативне, що було позитивне, і то нам так розжовували, щоб ми розуміли, як і що. Ну, в будь-якому випадку добра новина, бо заохотили всіх сюди приїжджати. <laughs> Ну, тому можемо їхати сміло в Medjugorje, можемо навідувати це дійсно святе місце, і церква в цьому році також є та така ж сама, як і в цьому, і в Ватикані. Тобто церква відпустова, відпустова. Тому сюди можна приїхати і отримати тут повний відступ. Звісно, там є умови посповідатися, прийняти Євхаристію і в кінці літургії, коли вже після причастя, помолитися ще вірою Отче наш і радуйся Марія, слава Отцю, за, за Папу Римського, в намірах Папи Римського. І тоді можна отримати повний відступ для себе або для когось, для когось, хто, хто, на вашу думку, є в чистилищі. Це можна, <coughs> вибачте, <clears throat> це можна робити Кожного дня і просто писати список. Писати список е, тих, за кого б ви хотіли отримати цей повний відступ, відпуст. Повний відпуст – це означає е, перейти з чистилища до раю. Нагадаю, чистилище – це також є позиція раю. Е, що стосовно пекла, е, то не скажу, чи можна там звідти перейти до чистилища, але Слово Боже каже, що ні. А тому, якщо ви впевнені, впевнені, а ми до кінця не можемо бути впевнені, що хтось в пеклі, тому за них повний відступ, ну, можна зробити, гірше не буде. <laughs> Чи, чи буде в цьому сенс, я вам не можу сказати, це є питання не до мене. Сьогодні можемо взяти послання, бо ми розважаємо тут над посланнями. Головна місія і головне е, послання Medjugorje – це ось ця книжечка. Не ось ця книжечка, а самі послання. Це є скарб, який дає Medjugorje, який і через ці послання є великі, виливаються плоди е, на нас, людей, великі благодаті. Важливо їх не тільки чути, а чути також важливо, але й починати жити ними. А коли ми їх тільки чуємо, але не живемо, ми отримуємо, знаєте, як про благодать знаємо щось, але не досвідчили її. Так само і ці послання. Ми можемо їх знати, на пам'ять навіть знати, але якщо не живемо ними, то не досвідчимо цю благодать, не досвідчимо. Ми можемо теоретично знати, що таке щастя, але не досвідчувати його. Теоретично можемо знати, що таке радість, але не бути радісними. І це то саме, що теоретично знати послання, але не жити ними. А щоб жити ними, треба кожен день нагадувати собі послання, бо їх, бачите, багато тут, і, і неможливо все запам'ятовувати. Але коли ми день за днем, днем, день за днем переживаємо одне послання, переживаємо практично, крутимо, роздумуємо, вкладаємо його в серце, тоді ми починаємо ними жити. Я не знаю, як, бо Марія каже, живіть моїм посланням, але якщо я кожного дня не буду читати і практично переживати це послання, то коли взагалі починати жити цими посланнями? двадцять п'яте лютого дві тисячі сімнадцятого рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю, щоб ви глибоко жили вашою вірою і просили Всевишнього, аби її укріпив так, щоб вітри й бурі не могли її зламати. Нехай корінням вашої віри будуть молитва і надія на вічне життя. І вже зараз, дітоньки, працюйте над собою в цьому благодатному часі, у якому Бог дає благодать, щоб через відречення та заклик до навернення ви стали людьми ясної і витривалої віри та надії. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І Марія нам Показує, на чому має будуватися наша віра, наші фундаменти, і на чому маємо стояти кожен день. Укріплюватись в чому маємо, щоб вітри, а вітри підуть, вітри будуть. Вітер дує для всіх однаково. Тільки християни, у яких будинок на фундаменті стоїть кріпкому, то вони витривають, а у кого на піску, то їх разом з тим піском. Дорога дитино, сьогодні тебе закликаю, щоб ти глибоко жив свою віру і просив Всевишнього, аби її укріпив так, щоб вітри й бурі не могли її зламати. Бачимо перше практичне завдання – жити глибоко вірою. Глибоко вірою жити – це розважати над цією вірою і аналізувати, чи я дійсно сьогодні глибоко живу вірою, чи я сьогодні свої рішення приймаю е, по Слову Божому, чи по законам цього світу. Бо ці закончики цього світу такі іноді, знаєте, файні, особливо для депутатів, особливо для тих, хто десь при владі, якісь на позиції, де можна вкрасти добре. Закон сприяє. Закон сприяє. І, і важливо це зрозуміти, що завжди буде е, випробування в тебе, де ти зможеш надміру взяти щось. Ну, це називається вкрасти. <clears throat> Це я даю приклад, нікого не хочу обвинувачувати в цьому. А, але тут, власне, вник, виникає питання, чи я живу вірою, чи я живу вірою, чи я живу Божими законами, чи я живу тими закончиками скользкими, які можна обійти, а там ніхто не побачив, вкрав ніхто не побачив, десь зрадив дружину, а ніхто не побачив. І, і тобто, і так, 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 і, і це не є, Бог не працює так, віра так не працює. Віра – це чітке переконання. І коли ти впевнений, що Бог тебе бачить завжди всюду, то ти живеш так. Живеш, вглиблюєшся в цю віру і хочеш жити по цій вірі, тобто по закону Божому. І навіть якщо є можливість щось десь вкрасти, і ніхто не побачить, ніхто не взнає, ти цього не робиш. Бо ти знаєш, що благодать Божа сильніше за ту річ, яку ти хочеш собі зараз взяти. Що Бог тобі може дати набагато більше тих речей. Це є, власне, жити своєю вірою, вглиб, вглибше, вглиблюватись. Вглиблюватись – це також означає більше досліджувати, більше слухати конференцій, проповідей. Маємо зараз інтернет, маємо благословений дійсно час, коли в інтернеті маємо стільки всього, стільки файних реколекцій, стільки різних навчань, стільки різних конференцій. Просто неймовірно. Уявіть, якби в часи Ісуса стільки було всього, то всі би навернулись в часи Ісуса і зцілились би, і воскресли би ще з телефонів. Ми б так телефони кидали в могили, і, і сто до люди б вставали.
А ми зараз маємо скарб. Скарб, який треба вживати. Як я вже казав, скарб треба цей брати. Брати. Благодать сходить, Марія каже, на всіх вас. Благодать в повноті сходить, але тільки навчіться її брати. Беріть її. А це, власне, поглиблювати віру. І просимо, звісно, Всевишнього, аби укріпив цю віру. Щоб ці конференції, ці всі навчання, це Слово Боже, читання не були просто поверхові, а щоб вони укріплювали, укріплювали, а віра в серці. І там, щоб укріплювалася, це вже дія Святого Духа. Тому просимо сьогодні і молимося в цьому намірі, щоб Дух Святий укріплював нашу віру, щоб вітри і бурі не змогли її зламати, не могли зламати. Що би не сталося, що би не сказали, що би там по новинам не передали, там на папу якусь клівіту не написали, на того ксьондза якусь. І то, і то віра, віра, віра в Ісуса Христа. Розумієте? І вона непохитна, непохитна. Не треба бігати. Зараз, бачите, популярні дуже, навіть священники популярні стають деякі за рахунок сплетней, цих там, ну, тобто там в Білому домі то сталося, там пророцтво Фатіми, там пророцтво там, там збувається то. Тобто на таких е, голосливих, на таких голосливих е, різних подіях. Але чи віру це мою укріплює? Чи укріплює мою віру, коли грязь якась виливається? Якась там клівіта йде на якогось кардинала, або там такі сплетні, знаєте, церковні сплетні, я їх називаю, сплетники такі є. І вони постійно, кожен день є про кого що сказати, є де когось ковернути. То заохочую цим не займатися, бо це не буде укріплювати віру, це буде її тільки розбалансовувати. Бо ти, ага, той так, а той так, а той то, а той сьо. Ми маємо в єдності йти до Ісуса, щоб і вітри, і бурі не змогли її зламати. Хай корінням твоєї віри будуть молитва і надія на вічне життя. Корінням. Корінням це означає молитва. Молитва – це розмова з Богом. Молитва, твої відносини з Богом і надія на вічне життя. І вже зараз, дитинко, працюй над собою в цьому благодатному часі. Каже Марія, зараз вже працюй над собою. Перемінюй своє серце. Маємо благодатний час, маємо владу навертатися, маємо е, неймовірний дар навернення, що можемо змінювати свою поведінку, свою, е, своє серце, свої думки. А далі? А далі що Господь каже? Праведник буде завжди радістю.
На, на вчора дев'яносто сьомий псалом читав якраз, де Господь каже, на праведного радість Божа сходить. На праведного радість Божа сходить. Чия задача бути праведним? Моя, моя. Я маю старатися. Я маю старатися. Можливо, я не все можу зробити, можливо, мені не треба все зробити, але Бог, бачачи старання, бачачи прагнення, втрутиться і зробить. І зробить. Бог робить неймовірні чудеса, тому не треба ні на кому ставити хрест, особливо на собі. Молитва на вічне життя. І вже зараз, дитинко, працюй над собою в цьому благодатному часі, в якому Бог дає благодать, щоб через відречення, щоб через відречення, власне, про піст йдеться, бо в пості ми відрікаємось. Я вірю, що кожен відрікся від чогось смачненького, від чогось е, захоплюючого, що, що тебе захоплює. Зараз не йдеться річ тільки про ковбасу. Дійсно, отець Роман Братковський добре сказав, що зараз з ковбасою майже ні в кого нема проблем. Але з Тіктоком, з Ютубом, з Інстаграмом. І не йдеться, що ви в Ютубі слухаєте конференції про Боже Слово, а йдеться, що скролінги, короткі відео, сплетні, навіть християнські сплетні. Будь ласка, якщо хто дивиться такі різні сплетні християнські, такі новини, де в політику там лізуть, де там то, то можете теж утриматись, бо це ті самі новини, тільки які може священник вам казати. Власне, час приближення з Богом. Беремо Євангеліє Царства, перша, друга, третя, четверта, п'ята, є в онлайні. Супер. На піст беремо собі постанову прослухати кожну частину, зробити нотатки, зупинитися там, де я ще то не виконав. І повірте, це є вже цілий скарб. Це є вже цілий скарб, де можна працювати десять років над хіба однією тільки другою частиною, там, де йдеться про переміну мислення. Щоб ми не розбалансовувались в ці всякі сплетні новини і це, то, то, то все. Бо ми... Це не молитва. Молитва – це, власне, до Бога наближатися. До Бога. Я і Бог. Я і Бог. Взаємовідносини. Через відречення та заклик до навернення ви став, ти став людиною ясної і витривалої віри та надії. Бог дає цю благодать. Марія каже, Бог дає цю благодать. Він її не ховає. Не треба бігати, просити, Боже, дай благодать. Бог дає цю благодать, щоб через відречення та заклик до навернення ти став людиною ясної і витривалої віри та надії.
Тому беремо цю благодать сьогодні і стаємо цими ясними, ясними людьми. Марія каже, дякую тобі, що прослухав це повідомлення, що подумав, замислився над ним і що хочеш впроваджувати його сьогодні в своє життя. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.